Усім привіт! У минулому відео ми з вами вже бачили філармонію, Майдан Незалежності і трохи сквер імені Шевченка. В цьому відео продовження прогулянки. Пішли далі. Але спочатку...
Увага! Це відео було відзнято до повномасштабного нападу Росії на Україну. У відео можливі гучні.
Стоп, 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 стоп! Миколаїв щодня обстрілюють. Попри це, я все ще знаходжуся в своєму рідному місті і працюю над новим контентом, над новими відео. Тож я вас прошу, підтримуйте український контент, підтримуйте мене і також підтримуйте З С У. Вірю в нашу перемогу і бажаю вам приємного перегляду.
Це пам'ятник афганцям, як бачите, рука, яка тримає солдата. Дуже такий продуманий пам'ятник, бо це як пішка. Типа держави грають в шахмати. Написано, що помиляються правителі, а страждає народ. Дивіться, які тролейбуси тут ходять, класні. Далі, тут є квіти. А чому я рекомендую приїжджати сюди всім? Бо по місту розставлені ось такі пам'ятні дошки. Українською та англійською там написана інформація про деякі об'єкти на вулиці. А також можна вибрати будь-яку мову, яку ви хочете, і на інтерактивних екранах, які розставлені по всьому місту, ви можете дізнатися дуже багато цікавої інформації для туристів. А тепер дивіться, яка це історична будівля. Зараз там знаходиться магазин піротехніки, але тут було, були стожари, таке акціонерне товариство. Будівля дуже гарна. Добре, що вона збереглася історично в тому кольорі, якому вона була. Нам знадобилось трохи відійти у зворотньому напрямі. Ось цей будинок історичний, з іншої сторони якого знаходиться мурал. Нам треба буде повернутися. Ось ця будівля з позолотою, яку я вам вже показував. І нам треба буде повернутися на вулицю Гагаріна, бо я там забув показати один об'єкт. Але є ось така гарна будівля. Якщо вам цікаво подивитися, що це за будівля, то відскануйте ку ар код, який ви тільки що побачили, і бачите, які тут візерунки, яка тут гарна архітектура, як тут все дуже гарно. Добре, що в Хмельницькому є така велика архітектурна спадщина. Не дивлячись на те, що зараз всі ось такі от будівлі руйнують і будують ось нові на місці старих. Не дивлячись на це, добре, що вони зберігаються. Жаль, що все ж таки руйнують історичну спадщину, бо хлібокомбінат на вулиці Шевченка мені дуже подобався, але його зруйнували, там зараз стоїть недобудова. І сподіваюся, в Хмельницькому не настануть такі часи, які будуть руйнувати історичну спадщину, щоб бахнути двадцятип'ятиповерхівку. Сподіваюся, таких часів не буде. Також є ось така гарна будівля. Ось бачите, як гарно. Але, на жаль, ось бачите, цю будівлю Зберегли, хоча ні, вона також гарна.
Просто побілена.
Як бачите, ось така собі непримітна і не дуже, як мені здається, історична будівля існує. Тут також є ку ар код. Ви можете подивитися, як і що це за будівля, так і що це за комплекс будівель, і що це за, е, вибачте, амогус е, тут збудований. вісімдесят секунд на перехід вулиці. Ось дивіться, яка гарна будівля. Ось вона вся збережена, дуже гарна. Тут можна побачити по ку ар коду, визначити, що це за будівля. Так що скануйте, дорогі мої підписники і е, переглядачі відео, і дізнавайтесь, що це за будівля. Бо я не знаю, я турист. Дуже гарний тут годинник зберігся, зірка збереглась. Бачите, вікно таке унікальне, нічого не зруйноване, все збережене, все гарне. До речі, як мені здається, зараз будівля ще використовується. Дуже сильно мені подобаються ось такі от цегляні будиночки. І один з таких ми можемо побачити тут. Давайте я перейду дорогу, і зараз ви побачите і ось такий ку ар код. Але я перейду дорогу і ви побачите будівлю в повному обсязі. Виглядає ця гарна, дуже гарна цегляна будівля. Між цими двома історичними пам'ятками виросла якась непонятна хто, непонятно в якому стилі і непонятно вообще, що це таке. Бачите, яка гарна будівля. І мені таке подобається. Трошки схолодніло, мені трохи скувало пальці, вибачте. А зараз ви побачите цю будівлю. Ось вона без мене. Вікна дуже гарні, збережені, мені здається. Або вони збережені, або вони відновлені. Так, мені не подобається, звичайно, ось такий дах, але все ж будівля гарна, мені здається. А тут є біля цієї ж будівлі вже будинок урочистих подій. Якщо ви розумієте, що це, то я скажу гірко, бо ви вгадали, це центр реєстрації шлюбу. Чесно кажучи, я не знаю, як правильно сказати. Ось, скануйте цей ку ар код. Ми пройдемо трохи в двір, бо у дворі я бачу є вітражі. Коротше, бачу, реконструювали її, але дуже вона гарна. Бачите, які тут вікна, як тут все є відреставровано, відбудовано, бачите? Ну, доволі гарно. А ми просто зайшли в дворик. Ось. І я повернувся до цього місця, де реєструють шлюб. Місце доволі гарне, історично добре, що збережене. Ось бачите, будівля досі збережена, це дуже добре. Тут, до речі, <laughs> досі реєструють шлюби, це я щось трохи не продумав. Але ось так виглядає будівля, бачите? Доволі гарно. Молодики йдуть реєструвати свій шлюб. Вітаю їх з тим, що вони реєструють нову пару. Не знаю, де мама бачила гарні лавочки. А, он вони, через дорогу. Там знаходиться Майдан Незалежності. Тобто ми трохи зовсім не пройшли, щоб побачити зал урочистих подій. Я сподіваюся, що це відкрити можна, я пройду і закрию. Ні, не можна. Ну ладно, не можна, так не можна, вибачте.
Якщо ви задумались, а, а де ж міська рада? Де вона знаходиться, ця міська рада? А ось вона. Вона така гарна. Зверху герб міста Хмельницького, не знаю, чи області, чи тільки Хмельницького, але доволі гарна. Над нею майорить прапор. Бачите, міська рада двоповерхова. Це все знаходиться на вулиці Гагаріна. Отут щось мало б знаходитися, але нічого не знаходиться. Знаходиться герб. До речі, викладений мозаїкою. Якщо придивитися, то це все складено з мозаїки. Давайте трохи відійдемо. От бачите, тут є три прапора: прапор свободи, прапор свободи, прапор Європи і прапор України. Таке величне, велике дерево, під ним знаходиться герб Хмельницького. Але дивіться, ось такі великі дерева, така велика сосна чи модрина знаходиться прямо при вході. Ось такі дерева знаходяться прямо біля міської ради. І ось ця міська рада. Я думаю, частина міської ради сидить в обласній будівлі, бо, ну, не вміщується трохи. Але ось, як бачите, можна почитати, що за історична спадщина, можете почитати. Ну, це міська рада, це зрозуміло. Ось так от виглядає будівля гарно. Ну і взагалі-то все, пішли скоріше до центру міста. Тільки не хотів йти, вже побіжу в центр, бо трохи замерз і залишилось всього п'ятдесят відсотків заряду. Але ось Кость Місевич, йому зробили ось таку гарну е, пам'ятну дошку. Ну, це депутат Центральної ради Проскурівського повіту. Борець за волю України. Це головне. З вами на вулиці Гагаріна і цікаве спостереження. На будинках радянської епохи, а саме на вулиці Гагаріна один, збереглися історичні двері і історична табличка, що це четвертий під'їзд і в під'їзді сім квартир. Сім квартир.
А ми далі підемо до більш громадського центру міста і побачимо ще декілька гарних пам'яток. І знову ж таки підемо на вулицю Проскурівську. Знов таки пройдемо через Luxury Hotel. І зараз ми знову опинимося у сквері імені Шевченка.
Ось так в центрі Хмельницького виглядає лаунж, готель і цукерня Потоцьких. А ми підемо далі, я вам покажу, що є в Хмельницькому. Ясне діло, що тут дуже багато фонтанів, тут прям дуже класна алея, влітку тут просто кайфово. Тут є фонтан з шариком, і коли вода виплескується, цей шар е, крутиться. Ну, дуже класна штука. Дивіться, управління охорони здоров'я, історична пам'ятка. Ну і, звичайно, хмельничани кожен день полюбляють свій рідний Хмельницький. Я як турист також закоханий в Хмельницький. Бачите, ось там знаходиться така будівля хостел, прямо в центрі міста, прямо ось він я. Хм.
Всім привіт! Ось так от саме йдуть зйомки взимку. Влітку ось така палиця і штатив. Але зараз сховав телефон, поклав телефон. Якщо треба, то, ну, ви розумієте. Ось бачите, щодня любимо Хмельницький. Це вже перехрестя з Проскурівської, вулиці Грушевського. І ось така будівля. Вона, звичайно ж, відновлена, але вона сучасна. Як ви бачите, тут є такий шар, тут також фонтани працюють сучасні. А тут ось такі е, лавочки вставлені між панелей. І ось такі от гарні композиції на газонах. Також з камнями. Але це якісь е, породи гірські, я бачу. З філармонії ми дійшли до різдвяного ярмарку. Там знаходиться ялинка, яка не світиться вдень. І бачите, тут кожен, кожен підприємець постарався, щоб усе виглядало дуже гарно. Ну, а ми з вами підемо кудись далі. Прямо поряд з великим колесом знаходиться ось такий е, апарат. Користується попитом, як бачите, вдень, але вночі їм також можна добре покористуватися. І є такі гарні фотозони для того, щоб дітки тут фоткалися. Також є такі телефонні будки для того, щоб, ну також ви розумієте, для чого? Для того, щоб робити біля них фото. Ну і, звичайно ж, центральна ялинка міста. А також ось така гойдалочка, фотозона у формі віночку, щоб туди сідали дітки і фоткались. Також тут є якийсь приз Європи, незрозуміло за що. Скануйте, люди, скануйте. І взнайте, за що цей приз. А тут знаходиться кінотеатр. Кінотеатр імені Шевченка. Якщо пройтись трохи ось так от, то можна побачити доволі таку історичну пам'ятку, як бачите. Це Хмельницький міський будинок культури. І тут, по-перше, Симон Петлюра, біля якого знаходиться один ку ар код. Відскануйте його. Він голова директорії У Н Р. В боротьбі виростає сила. Симон Петлюра. Тут є вірші дуже гарні. Окремо від ку ар коду ще написано, що це пам'ятка історії, будинок дев'ятнадцятого століття, охоронний номер двадцять. Тобто Хмельницький е, будинок культури. Ну і ось таке от щось збудували біля нього. Гарно. Давайте подивимося. Тут є янголятка. Дивіться. Ось така будівля. Ось тут є янголятко. Одне, там інше. Це також е, така собі, можна сказати, історична будівля. Це якийсь готель був, але зараз я не знаю, що там знаходиться. Тут е, велика гірка знаходиться прямо посеред проїжджої вулиці, яка просто перекрита. Ось така гірочка і ось такий готель. Через дорогу від того готелю знаходиться ось така історична велика будівля.
в якій знаходиться художній музей. Ось чому Хохом, Хмельницький обласний художній музей. Будинок тисяча дев'ятсот третього року, охоронний, пам'ятка історії. Також е, є ку ар код Хмельницький обласний художній музей. Але виглядає він дуже гарно, тисяча дев'ятсот третього року Ось така будівля.
побудови.
Гарна, гарна, дуже гарна будівля. Ось цей художній музей Хмельницький обласний.
Що ж, будівлю художнього музею ви побачили, а далі ми підемо до іншої зеленої будівлі. Але спочатку перейдемо на іншу сторону вулиці, і вона, на жаль, зроблена дуже погано.
Хоч настільки по-дурному зроблений тут тротуар, яка тут висота просто. Треба було перекривати тут весь квартал, щоб робити ось таку дурню. Я би подивився зараз е, історичну спадщину, але я не можу перейти дорогу. В смислі, а де, а де пішохідний? Як я маю переходити дорогу? Ж не маю е, перелазити цей забор, спригувати, переходити дорогу було. Я маю усюди переходити дорогу. Ну якось, коротше, по-тупому зроби... зробили. Вообще, я взагалі ніде такого не бачив. Це дуже тупо, але ми все-таки підемо і відскануємо ку ар код цієї будівлі, щоб ви дізналися, що це таке. Але я не знаю, що це таке. А тепер інтрига. Який ж тут буде пандус? О бог ти мой. Просто десять сходинок. Дуже крутих. І подивіться. А як? Дуже сильно розраховано під людей з обмеженими можливостями. Тут якісь екстремальні гірки. Ах, для людей з обмеженими можливостями. Як я їм співчуваю. Ось так от йде тротуар по вулиці. Цілком серйозно. І ось так з гірки має скочуватись інвалід. Ну, геніально. Пропланована вулиця. От ми підходимо до цього гарненького будинку е, зеленого. Ось ку ар код. Да, тут, звісно, малюваки працюють. Зато ви знали, знаєте, що це за будівля. А я поки е, прочитаю, що тут написано, що це Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області. Ну, доволі гарна будівля, але, знаєте, задній вид таке собі, якісь бетонні джунглі виходять в центрі міста. Взагалі не дають перейти дорогу. Тобто все заплановано під парковку. Просто геніально, люди. А тут прямо за гіркою хтось на тротуарі собі дозволив збудувати таку цар будочку. Ну, як в Одесі на зупиночках.
А ось театр ляльок. Ось бачите, який гарний театр ляльок. Там ялиночка. Хтось, напевно, <laughs> дозволив тут щось збудувати. Театр ляльок, академічний обласний. Дуже гарний театр. Там є ку ар код, я до нього, певно, що підходити вже не буду. Але і тут є ще кафе Вінні-Пух, а ось це смішне таке. Обережно під напругою. І це трохи незрозуміло до чого. Дверна ручка під напругою, оці прикраси під напругою, можливо, ця шапка під напругою, а можливо, олені під напругою. Сідати не можна, бо вдарить. Але дуже гарні олені. Бачите, така новорічна композиція біля театру ляльок. А далі йде ЦУМ Хмельницький. Мені так подобається цей стиль один, бо він дуже схожий на залізничний вокзал. І буквами, і виглядом. Взагалі мені подобається цей вигляд. Це дуже такий унікальний, хоч він і сірий якийсь такий, але мені подобається. Ми любимо Хмельницький всім серцем. Ось такий гарний вигляд має Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юзькова. І там ще написано на сірій табличці те ж саме, що і зверху. Бачите? Ми бачимо Проскурівський такий мурал гарний. Я не знаю, що це таке, але воно дуже гарне. І добре, що збережене. Мурал, написано «Слава Україні». Ну, тобто, це бібліотека. З іншого боку, там видно мурал. А для тих, хто хоче знімати репортажі про Хмельницький, я знайшов ще одну таку прикольну пам'ятку. Ось так виглядає мурал Проскурів. Дивіться, прикол в тому, що той, хто хоче сказати, що Хмельницький – це маленький Париж,
той може зазняти сюжет біля цієї маленької копії Ейфелевої вежі.
А вона знаходиться на проспекті Свободи.
Також тут доволі прикольна бруківка, від якої очі розбігаються, і також незвичні шишки падають прямо на бруківку. Я думаю, якщо мені відійти до пішохідного переходу, і якщо б мене хтось сфоткав з цього місця, то це було б схоже, наче я стою біля Ейфелевої вежі. Але вона розміром з мене. Зараз ви побачите на фотографіях. На задньому фоні ви бачите Хмельницький сіті-центр, ЦУМ і також інші будівлі центрального району. Якщо вам все ж таки цікаво, що це за конструкція, ви могли тільки що перейти по ку ар коду і подивитися, що це таке детальніше.
А я пішов подивитися, що там за скульптура така. А тут така скульптура, а вона присвячена Янголу. Це подарували жителі міста жертвам репресій. І ось таке гарне, вибачте, що побачив, то показую. Але доволі гарно виглядає. А ще якщо й піднятися сюди, то буде доволі гарний вид звідси. Ось бачите.
Зна...
Значить, дорогенькі, ми знаходимося у парку Івана Франка або сквер Івана Франка. І тут <laughs> я знайшов екран, трохи дивний. По-перше, тут курсор.
І воно взагалі ніяк не натискається.
По-друге, Зараз на вулиці плюс шість, але воно показує, що мінус дев'ять. Але дату і час показує точно. Щось тут не то. І третє, ось ці всі якби відносяться до одного такого центру, який називається туристично-інформаційний центр, який знаходився на Проскурівській сорок, який я вам не показав.
Екрани. І не знаю навіть сам, чому я вам не показав той туристично-інформаційний центр. Чому сам туди не зайшов, сам не розумію.
Але все ж. І тут е, є пам'ятник Івану Франку. Але дивіться, тут-то е, Іван Франко, а там стадіон Кристал. Дуже гарно і дуже круто. Коротше, пішли подивимося, що то за кристал такий. Хоча я всередину не зайду, тому <laughs> ні. Неочікувано для всіх, там їде поїзд. Я думаю, що за шум, а то поїзди їдуть.
Але все ж іноді мені здається...
Ще я переплутав країну, я знаходжусь... Не знаходжусь... <laughs> Ха-ха-ха! Знаходжусь не в Україні, а в Польщі. Бо тут польський прапор. Ну блін, що? Серйозно? Який польський? А, да, тут є тролейбусна зупинка стадіон, вона дуже стара, знак. Бачите, просто урна стоїть, жовтий такий стовпчик і значок, і все, і це зупинка. І трохи навіть непонятно.
Повертаємось до центру міста. Зараз перед вами молодь України, детальніше за ку ар-кодом. Ось так виглядає типова туристична табличка. З однієї сторони англійською, з другої українською.
Так, трохи інформації. Бачите ЦУМ? А, до цього там було.
Будівля дитячої бібліотеки. Фото було зроблено в шістдесятих роках минулого століття. А в будівлі, в якій зараз знаходиться університет або коледж, я вже забув, що це. Там раніше знаходилася обласна компартія. Фото на стенді зроблено тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. У сімдесятому році будувалась перша висотка в Хмельницькому. Ось, до речі, і вона. Вигляд на фото в стані будівництва і вигляд в реальному часі.
Дивіться, у мене тільки що почала закінчуватись пам'ять, але цей будинок, ось він. Ось. Але бачите, тут розмалювали, ще й автомобіль поставили, блін. Ай-яй-яй. Ребят, невеличкий лайфхак. Там, де я казав, що там королівська будочка, я там вирішив придбати таку штучку. Називається вона хот-дог, щоб всі не думали, що я бідна людина.
Я замовив насправді сосиску в тісті.
Але в лаваші, щоб всі думали, що в мене шаурма. Я такий геній. Спеціально став за столики, там де продається дорога їжа, щоб всі думали, що я шикую.
Ну, ви бачите, але насправді всім буде пофіг. Абсолютно.
Ну, знаєте, по факту так е, смачно. По факту це хот-дог, да. Але смачно. Ммм. Але все-таки потім, бо я вже на Проскурівській в центрі. І ось він, туристичний центр. Цікаво, що. Бо в Миколаєві такого нема. А у Львові є, в Хмельницькому є. Бачите, туристичний інфоцентр такий гарненький. Да, там, мабуть, щось можна купити, зв'язане з Хмельницьким. Бачите, щось можна там придбати собі. Я зайду і подивлюсь, і вам розповім. Що я можу сказати? Це офіційний представник міста Хмельницького. Хмельмен, я все-таки добре, що Здогадався, що є така людина, є такий персонаж, в мене є вже з ним селфі, це такий символ, талісман міста. Про все розповіли мені, я все запитав, якщо захочете, заходьте, розпитуйте, вам все розповідатимуть. Також можете розповідати про інформацію щодо непрацюючих екранів. Трохи допоміг, підказав і зрозумів, що там можна придбати сувенірну продукцію. Так, за трошки вищими цінами, але більше ніде я не знаходив ніяких. Там все так комфортно, гумористично і дякую за таку е, привітну зустріч. А от щоб не розкривати весь Хмельницький і всю його е, гарну сторону, я рекомендую вам приїхати в це місто і подивитися те, наскільки воно гарне. Я не очікував, знаєте чого? Що в моєму ходозі ще буде болгарський перець, а це дуже смачно. Підемо якби далі. Хоча я вже заморився, не знаю, чи побачите ви ще Хмельницький, чи не побачите. Але неважливо. Важливо приїхати сюди і побачити все своїми очима. Сподіваюся, вам сподобається ця атмосфера цього прекрасного невеличкого міста.
Ось це і все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось в інших відео.